Є ще така штука в Bybit, воно автомату, автоматом налаштовано для нових користувачів. Якщо в тебе гроші заходять на аккаунт фінансування, то вони автоматично відправляються на Bybit Earn. Тобто вони автоматично попадають в стейкінг. І часто буває, що людям зайшли гроші на аккаунт фінансування, і вони нічого з ними, блін, не можуть зробити, вони їх просто не бачать. Я зараз попробую вам допомогти з цим розібратися. Да, от в моїй табличці є е, як виключити автонакопичення, інструкція від Bybit. Да, ви можете пройтися по інструкції. Тож, як завжди ми робимо, у нас тут є е, на вебсайті, в мобільному застосунку. Ми натискаємо в мобільному застосунку, йдемо вниз, тут є скріни, як на мобільному телефоні. Да? Я вам зараз попробую показати це зі свого мобільного телефона. Ось, бачите, умовно, ви є, в, ви є на головному аккаунті, ви тільки зайшли на біржу, ви заходите в активи. Бачите, тут є активи, ви заходите в активи, опа. І тут є у вас різні аккаунти. Аккаунт фінансування, єдиний торговий аккаунт і е, продукти інвестування Earn. Тобто е, всі гроші, які в мене були на аккаунті фінансування, да, то, е, а це, до речі, той аккаунт, куди попадають там активи з карточки Bybit, да, наприклад, ви поповнили карточку Bybit, то ці гроші попадають на аккаунт фінансування, да, і ті гроші, які ви використовуєте для пі ту пі угод, вони теж зберігаються на аккаунті фінансування. Да. Наприклад, якщо ви хочете торгувати на ринку, тобто купляти умовно ю, цей біткоін або конвертувати ю ес ді сі в ю ес ді ті, або купити ефір, то вам, вам потрібно з аккаунту фінансування перевести на торговий, да, наприклад, через ту кнопочку «Переказ». Бачите, ви клікаєте «Переказ», і тут у вас є аккаунт фінансування, єдиний торговий аккаунт, і ви можете це все між собою переводити. Ну, це, е, да, це важливий момент, щоб ви просто собі були в курсі. Дивіться, е, в мене є гроші на е, Earn, тобто всі е, з фінансування е, вони перевели на Earn автоматично, то так налаштовано на біржі Bybit. Е, що ми можемо зробити? Ми клікаємо на Earn і е, бачимо, отут вибираємо Easy Earn, бо тут є наші монети всі. Да? Тобто е, тут є баланс, і ми бачимо, що у нас на балансі інвестування є тисяча триста п'ятдесят дев'ять. І ми беремо, наприклад, хочемо викупити наші ю ес ді ті, ми натискаємо і е, ми беремо кнопочку «Викупити». Викупити. Опа. І вибираємо суму максимум, все, що нам треба. І тут вибираємо, на який аккаунт ми хочемо. Да? Наприклад, я хочу на аккаунт для фінансування, щоб одразу е, займатися пі ту пі, да? Е, ку-, робити угоди. Ми натискаємо «Викупити».
Оплату проведено. Да, тоді ми виходимо назад. Чик. Знову виходимо назад. Бачите, на цьому аккаунті у нас вже двісті сімдесят один ю ес ді ти. І гроші були на Earn і вернулися на фінансування. Тепер для того, щоб виключити е, автоматичне е, списання з фінансування на Earn, ми заходимо в головну. Бачите, тут у нас є головна. Клікаємо головну, вибираємо більше, вибираємо більше. І е, гортаємо чуть-чуть вниз, вниз і шукаємо Bybit Pay. Bybit Pay. Ось Bybit Pay ми шукаємо. Тут у нас є Bybit Pay. І виключаємо реклами. Да. І отут у нас є автозаробіток. Ми вибираємо автозаробіток. Так, <laughs> секунду. Автозаробіток. І отут у нас є, бачите, оце означає, що, якщо, що Solana включена на автозаробіток. Що ще в мене включено? Е, ю ес ді ти включене на автозаробіток. ю ес ді сі включене на автозаробіток. На ем ен те не включено. І ми беремо, оп, виключаємо. Підтвердити. Да? Тут далі ми беремо ю ес ді ти. Що нам пише? Після вимкнення кошти на вашому аккаунті фінансування більше не будуть автоматично інвестуватися до гнучких накопичень. Ми натискаємо підтвердити. Потім ми йдемо до Solana, робимо те саме. І отут ще зверху виключаємо автосписання. Чик. Коли автоматичне нарахування відсотків з Earn увімкнено, ваші активи Easy Earn будуть автоматично списуватися для, для оплат. І ми теж це деактивовуємо. І виходить, що перше, що ми зробили, ми викупили ваші ю ес ді ти з автонакопичення, з автозаробітку. Потім ми зайшли в меню автозаробітку і виключили автоматичне перенаправлення наших активів з, е, з аккаунту фінансування на аккаунт заробітку. Л-, да? Легко і просто. По кайфах. <laughs>